Слава Україні, всім її синам та донькам, і шлях би трафив тих курва москалів. Продовжуємо відео із рубрики чи із серії «Роби позиції вірно». Роби їх ефективно, роби її правильно. Ще один із наступного розвитку оцей одиночного окопа типу стакана. Значить, представляю вам вогневу позицію, яка має дві амбразури в даному вигляді. Ось одна, ось друга. Таким чином, окрім всіх решта переваг, які були в попередніх відео, вона має ще одну із переваг. Це шатроподібне накриття оцеї вогневої позиції. Робиться все дуже просто. Тут у нас одна жердина, ось вона йде вверх. З кута друга йде жердина, я потім покажу з середини. Третя і четверта. Вони сходяться в одно місце і зв'язуються. Зв'язуються хто чим гаразд. Зараз я попробую показати ззовні. Не ззовні, а зсередини. Ось вони у нас тут сходяться. Забезпечують шалашоподібний, значить, купол такий захисний. Знову ж, це може бути тіньовка, це може бути брезент, це може бути пончо, це може бути маскувальна сітка. Байдуже. Як в подальшому ви це замаскуєте, це абсолютно ваше рішення. І зсередині вона виглядає, це є, якщо раніше був круглий стакан, квадратна форма, в даному випадку це прямокутна форма. Прямокутна форма стакана, хоча ви її бачите як квадратну, зараз я все решта покажу. Бруствер іде знову ж з мішків. Також ми маємо одну амбразуру, ми маємо другу амбразуру. І основна фішка даної вогневої споруди — це от такого типу лисяча нора. Ось вона. От продовження нашого окопу, де боєць уже повномірно може і поспати, і більш захищеним бути від прильоту уламків. Окрім тут використано ще один варіант, це є трап. Трап потрібен для того, щоб болото, волога, вся така, щоб солдат не сидів в болоті. Тому тут використовується трап. Зараз я вам покажу, як це виглядає практично. Заходите таким чином.
Ось моя позиція для ведення вогню. Веду вогонь я в цей бік чи в цей бік. Це вже в залежності від позиції, яку зроблено. Але основна і фішка цього окопу за мною — це от така от лисяча нора, де я знаходжуся максимально в безпеці. Я можу тут поспати. Тепер уже я маю куди діти ноги. Я можу прилягти. Я можу надати собі тут домедичну допомогу, не дай Боже, при пораненні. І таким же чином, саме головне, якщо в тих попередніх роликах медик не зміг би мені надати допомогу, йому би прийшлося витягувати мене з того стакана, чи квадратного, чи круглого, щоб надати медичну допомогу. Тут я можу, по-перше, сам собі надати домедичну допомогу. І по-друге, тут достатньо місця для двох. Медик спокійно може сюди до вас, саме головне, безпечно заскочити і надавати допомогу солдату. Таким же чином я можу тут спати, і цей окоп, грубо кажучи, на ніч може бути парним. Коли один відпочиває в ньому, це мінімальний варіант, а інший несе чергування, тому що треба один одного берегти. Зараз я вам покажу, дай телефон. Зараз я вам покажу, як воно виглядає з середини. Середина воно виглядає от таким чином, глуха стіна. Ось наш шатроподібний варіант нашого купола захисного. Ось інша амбразура. І показую вам ничку. Оп, ось і вона. Я встаю і виходжу. Переваги і недоліки кожного з цих окопів ви бачите. Тут площа ураження залишається, яка була. Така ж сама 0,8 метра квадратних, метр квадратний від сили. Але зручності і комфорту в даному окопі набагато краще. Ось з середини виглядає так. До речі, щодо перекриття. Оце Перекриття повинно бути таке довге, щоб не менше метру накату і виходило у нас на землю. Тобто, якщо умовно у мене отут 1,5 метра ширини, ну це умовно, тут в реальності десь метр, то бревна накату, накат мені потрібен, якщо тут метр, то його довжина потрібна не менше, ніж 3 метри. Метр бревна там має лежати на землі, і метр має лежати отам на землі. Тільки тоді це буде безпечно. Інакше по прильоту це все засипеться і бойця засипить. А так є більша ймовірність, що